Уряд ухвалив постанову щодо старту впровадження фахівців із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб. Більше про їхні функції та загалом про сам процес розпитаю Олександра Порхуна, очільника міністра у справах ветеранів, Героя України. Пане Олександре, вітаю вас.
Доброго ранку.
Доброго ранку. Отже, уряд ухвалив постанову, яка за визначенням самого Кабміну є стартом для повноцінного впровадження в Україні фахівців із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб. Розкажіть, будь ласка, що це за особа, що це за людина і який в неї буде, ну, функціонал, даруйте мені за слово. Чи не обмежиться її діяльність переважно, не знаю, консультаціями, ну і так далі?
Так, дякую за запитання. Дійсно, уряд ухвалив ключовий документ в системі переходу від військової кар'єри до цивільного життя. Це безпосередньо започаткування інституту фахівця із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб. Міністерство у справах ветеранів розробляло певний стандарт, певний класифікатор посади. Наразі дана посада знаходиться в класифікаторі посад в нашій державі, і тепер офіційно ми можемо починати відбір учасників для е, заходу на навчання або перекваліфікацію, щоб в подальшому зайти на е, посаду фахівець із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб. Хто ця особа і який в неї функціонал? Безпосередньо основний, основні зусилля будуть покладатися на те, щоб фахівцем із супроводу ветеранів війни і демобілізованими особами були е, демобілізовані військовослужбовці, ветерани, ветеранки та члени родин загиблих захисників, захисниць України. Так, під певною, під дану посаду прописаний критерій, по якому потрібно формувати документи. Там необхідно мати безпосередньо вищу освіту в зазначених напрямках і е, успішно подати заявку через електронну систему на порталі «Є-ветеран». Буде створений реєстр для е, подачі заявок. Після подачі заявок система буде генерувати кількість е, даних фахівців і безпосередньо е, в подальшому буде пройдене е, тестування на е, знання певних нормативних актів, законодавчих актів і безпосередньо скринінг з психологом. Після того, коли буде сформовані кількість, вони будуть відправлені на навчання. Безпосередньо навчання даний фахівець буде проходити на базах закладів вищої освіти та в центрах ветеранських розвитку, розвитку, які створюються також на базах вищих навчальних закладів. Який функціонал має даний фахівець? Безпосередньо основною задачею в нього є це зустріч демобілізованих військовослужбовців, а саме ветеранів, ветеранок та членів родин загиблих захисників, захисниць України в своїх громадах. Тобто демобілізований ветеран повертається в свою громаду, і фахівець – перша особа, який виходить з ним на контакт для того, щоб дізнатися його потребу, що його турбує, надати е, консультації, надати роз'яснення, як отримати певні послуги, які гарантує держава, допомогти в оформленні цих послуг і постійний супровід. Тобто ми розраховуємо на те, що один фахівець із супроводу ветеранів війни буде опікуватись до ста ветеранів, ветеранок та членів родин загиблих захисників, захисниць України. Безпосередньо на цей рік фінансування в державному бюджеті закладено в два і дев'ять мільярда гривень на заробітну плану та плату даних фахівців. Тобто продуманий повністю комплекс заходів, який дасть можливість уже під кінець е, серпня цього року запустити повністю даний, дану е, інститут фахівця із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб.
Пане Олександре, ну доволі, доволі цікаве рішення. А скажіть, будь ласка, скільки часу е, теоретично знадобиться для розгляду заяви на таку, як би це мовити, посаду, на такий фах? І як можна дізнатися про результати? Взагалі, як тим людям, які підходять за критеріями і мають бажання зголоситися на таку роботу?
Безпосередньо зараз Міністерство у справах ветеранів починає е, інформування на рахунок даного проекту для того, щоб всі ветерани війни та члени родин загиблих захисників, захисниць України дізналися, що дійсно в країні створений такий фах і дійсно вони можуть податися. Як вони будуть е, дізнаватися? Після того, коли вони завантажують перелік документів в реєстр, який буде збирати е, кандидатів на посади фахівців із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб, їм буде надходити ес ем ес-повідомлення через те, що їхні документи прийняті, і плюс е, буде назначений день, де вони будуть проходити тестування та е, проходити спілкування з психологом. Після того, коли кандидат проходить відбір, будуть сформовані навчальні групи, за регіонами для того, щоб в своїх регіонах безпосередньо в вищих навчальних закладах програми вже готові, вони заходили на перекваліфікацію. Також ми розглядаємо кейс. Минулого року був пілотний проєкт «Помічник ветерана», і деякі помічники ветерана по нашій території України вже рік працювали. Тому ми також створили механізм для того, щоб вони перейшли перекваліфікацію і першими уже на посадах фахівців із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб вступили практично в свій функціонал.
Пане Олександре, зважаючи на той факт, що сьогодні в Україні мільйон триста тисяч ветеранів, а скільки таких фахівців нам знадобиться? Чи це буде за кількістю громад, наприклад? Яким чином взагалі буде формуватися цей, ну, ну, державне замовлення, напевно, правильно сказати?
Так, безпосередньо перед тим, як планувати весь цей механізм, ми безпосередньо провели глибокий аналіз. Ми зробили величезну роботу над помилками пілотного проєкту помічника з ветеранів. Ми взяли успішний досвід і е, взяли негативний досвід для того, щоб більше не повертатися до нього. Е, ми маємо єдиний державний реєстр ветеранів війни. І виходячи з цього, у нас є е, безпосередньо розбито по областям кількість ветеранів, ветеранок та членів родин загиблих захисників, захисниць України. Наразі ми проводимо роботу для того, щоб розбити його по громадам, і ця робота проходить успішно. І виходячи уже з кількості ветеранів війни, які знаходяться в територіальних громадах, іде розрахунок даного фахівця із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб. Також е, безпосередньо ми проводимо даний аналіз і, виходячи з цього, ми і розраховували бюджет, і закладаємо. Загальна кількість наразі, то, що ми зараз маємо, в планах є працевлаштувати одинадцять тисяч фахівців із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб.
Угу. Пане Олександре, я вам дуже дякую за вашу роботу, за той час, який ви нам приділили. І, звісно, я дякую вам за вашу службу. Це Олександр Порхун, герой України, виконувач обов'язків міністра у справах ветеранів.
Дякую.
Дякую вам. Дякую. На все добре.